Одна штучка. Вкрадем, папа, вертушку. Окей? Папа, вкрадем ми їхню вертушку.
Давай спробуємо, давай.
А там вони, там вони, там вони. Я вже бачу одного із них. Давай пошутку.
Будемо битися чи будемо тікати?
Ні, я просто вкраду у них вертушку.
У мене вже стріляють.
А це погано, що стріляють. Сідай! Сідай!
Погнали.
Папа, ми вкрали ще одну вертушку.
<laughs> Вкрав.
Чисто, всім пока! Вони зараз так орать на...
Тільки давай, щоб паливо. Коли паливо закінчується, будь ласка, сідай.
А, бачу, ще знизу один. Бачиш?
Не бачу. А, бачу, очі.
Стріляй по ньому.